І так, я сьогодні вирішила поприставати з запитаннями до Альони, у якої тридцять років досвіду в манікюрі. Це в два рази більше, ніж у мене. І ми сьогодні в неї запитаємо, чому їй подобається Babenko brand і чим вона працює.
Дякую тобі, Вікуля. В першу чергу мені подобається, що я з тобою знайома, і дуже вдячна за те, що ти мене познайомила з твоїм брендом. На мене дуже вразило качество Вікіного бренда. Улюбленці є Light Base Top, Діамант, Milky Top, нова колекція Skin Base. Тепер да.
Да, до речі, зараз у багатьох вони фаворити, вони такі ріденькі і кольори класні. Якраз Альона вже закупила новинки.
Ми відкриваємося в новому місці, в новому салоні, і Babenko brand будуть представлені в нашому новому місці для наших клієнтів і для наших учнів. Клієнти завжди розпитують, а що це? А що це? Я кажу, це от придумала дівчинка з, з України, моя, моя вчителька, мій ментор.
Мгм.
І вони дуже цікавляться, їм дуже подобаються баночки, вони все время хочуть їх потрогати, вони дуже красиві.
<laughs>
Вони, о, ти нам робиш цим брендом? Я кажу, да, це бренд. О, класно, класно. І це не тільки наші дівчата, українки, це і мої канадійські клієнти, вони поважають дуже, і їм подобається твій бренд.
Мгм.